Всім доброго ранку. У нас вночі такий був дощ сильний, а тоді туман рано сильно був. А мої онучата захотіли зеленого борщу. Ми скосили клубніку, вже така зелена клубніка і вже такий щавель по клубніці. Будемо варити борщ. Це такий арахіс. Була спека, він не дуже хотів рости. Думала трошки змолоти рано, але щось млин мій підкачує. Чекаємо сусіда з роботи, ввечері треба, щоб подивився, бо щось він не хоче молоти так, як треба. Будемо займатися дровами. Теличку вигнали недалеко, сусіда під забором, бо може буде дощ, та й щоб назад загнати. Так, курчатка, ідіть пастися. Вчорашні дрова всі вкинули отуди. Тепер мені треба їх поскладати, поки я вчора меншенькій невістці помагала вести туди обмішку, а назад зерно, щоб тут намолоти. Вони скинули мені туди. Сховали від дощу. А це вже зранку невісточка нарубала, поки баба то телиця, то варить щось там, то миє щось там таке. Доварюю борщик. Накришила яєчок, щавлю. Так, їсти зварила. Прийшла складати дрова. Оце вони мені таку купу накидали. Помощник ще віддихає. Вчора так наробився, бідний. Так, а це мені сюди. Ой, оце сюди мені треба скласти в цю клітку. Тут ще в нас трохи запас є. Але ми ніколи не робимо, щоб не було запасу. Це ми трохи спалили і цю всю територію було закладено, спалили за зиму. Це все нам треба закласти. Так, невісточка кави попила, вже чую, рубає знову. Ой, я вже трошки підібрала.
Вийду трошки на вітерець. Отак уже жарко, річки біжать, дихати не дає чим. Ой. Віддала своє знаряддя праці невісті.
Невістка перебирає.
<laughs> А сама. А мене відправили складати. Але я там трохи впріла, вийшла перепочити. І що я все розказую? Невістки, невістки, в них же ім'я є. Старшенька невістка Наташа звати, а меншеньку Анжела. У мене невісточки, у мене два синочки. Дочки в мене нема, вони мені за дочок. Все бабі терплять. Баба вже і забувається, і одне й те саме повторяє сто разів. Вони все мусять терпіти.
За нас треба витерпіти.
<laughs> Ой. А як дровиняка не хоче розколюватися, то ким вона тільки не є, і собакою дикою, <laughs> оця дровиняка. Ой, Боже, і зав'ялою собакою. Це капець, поки розколиться. Ну, а такі пеньочки повідкладали на закуску, бо не можемо поки подужати. То вже буде в кінці. Ой, дровоколом легше на спину, а важче на руки, так? А сокирою важче на спину, легше на руки. Що в лоб, що по лобі.
Ну, то спочатку одна робота, а потім друга.
<laughs> Да. Перед руки натрудяться, тоді піде спину натрудювати. Ще осталося трошки доскладати клітку. Тут уже пущі я дорогу прибрала. Так, будемо прибирати будемо і складати. Ще цю клітку треба докласти, надібрали. Ось ще повна клітка є.
Так, звідси я трохи надібрала, а тут яку куперу вже невістка нарубала. Десь пішли воду пити. Так, з дров прийшли на перекур, позадихувалися і нема нутели. Нема бабі що їсти Олешкові. Фу, рішили зробити. Ну як, <laughs> Наташа робитиме, а я ж, як воно? Забула. Цей, що знімає.
Оператор.
Оператор. А хай йому сяче.
Тільки ви не мене знімайте, а нутеллу.
Нутеллу знімаю. Ой, оператор задихався, таке вже на дворі парить, що це щось з чимось.
Давайте поки припинимо.
Потрібна моя допомога. Лити? Ой. Добавляємо мелятих горішків. Баби ще був трошки запасу, то вона набила була торішніх. Тримати відро? Слинка котиться. Так, це в нас ще була олія гуманітарки. То ми оце попробували, а тепер таке добре, що прийдеться ще й олію купляти, щоб це робити, цю нутеллу.
Їдемо косити траву. Ой, бо, мабуть, буде дощ. Треба її вже докосити, бо вона така стара. А ще ж другий город є, там теж трава старіє, не вспіваю віддати. Дощі йдуть, молода ось вже яка велика. Вже накосили. Хух, хух, хух. Так, їдемо додому. Рятуємо яблуночку. Ну, обліплено. Та що ж таке? Як ця гіляка видержить? Ой, наш помощничок вийшов. І травички вже з нами накосив, і дрова почав рубати. О, чуть-чуть хмарка пішла, вже вітерець подув. Боже, яка була спека. Так, мені ще трошки осталося одну клітку доскладати і будемо другу доскладувати. Ой, фітнес. Щось Олешка з садіка сьогодні не заїжджав. Десь, мабуть, до гори до другої баби поїхав. Він не знає, що тьотя нутели наробила.
Фух.
Каже, вот так вот не надо, надо вот так.
Угу. От зараз. О, получилось. Ой. Ой. Бабка вилазить на стовпчик, на стовпчик. Опа. І докладає. Є, є, ми тут. О, а я кажу, Олешка не заїжджав з садика. Він вже йде. Так, ця клітка вже закладена. Так, тепер ще докласти цю надібрана. Так. Молодіж рубає. Я складаю. Ой, не знати, чи видно, що, чи не видно, но стоїть стіна. Ужас, що робиться. Цілий день так пекло, парило.
Що?
Це капець. Оце.
А, да, біжи, біжи, крути, давай, Оксана. Мам, не горіх знімай.
А? Так захотіли їсти, лишилися без хліба, не хватило хліба. Жарить Наташа оладки. Ми вечеряємо, оладки вже напекли. Дощ на дворі іде, йдемо лягати спати. Ну, хто в телефон, хто спати. Всім спокійної ночі.